Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій. Сьогодні ми розпочинаємо нову альтернативну історію, яку будемо дивитися, по суті, граючи за Японську імперію у часи Другої світової війни, та дивитися, що би було, припустимо, якби Японська імперія перемогла у Другій світовій війні. Десь давненько я вже собі почав задумувати над питанням, що би було, якби японці атакували Радянський Союз, а не Сполучені Штати Америки. Тож у цій альтернативній історії ми зробимо таку рандомну історію, тобто це не буде йти шляхом історичності, тобто країни будуть розвиватися так, як вони будуть того бажати. Тому у цій альтернативній історії ми все ж таки зробимо акцент не на тому, аби японці в історичному сценарії атакували Радянський Союз, що би було тоді, а на тому, що би було, аби Японська імперія виграла в Другій світовій війні, чи була максимально наближена до перемоги в Другій світовій війні у разі рандомної історичності сьогоднішньої альтернативної історії. Тож обов'язково приєднуйтеся до перегляду даного відеоролика, натомість граємо ми за японську державу 1 січня 1936 року. Буде дуже цікаво, я рекомендую вам додивитись до кінця, поставити вподобайку, бо реально наша альтернативна історія, вона того варта. Як ми видимо, вже 16 квітня 1936 року ми будемо обговорювати з опозицією Радянського Союзу, тобто із імперіалістами, про питання про Сахалін. Вони, от дивіться, Північний Сахалін може віддатися Японській імперії взамін, якщо ми будемо от реально давати там опозиції Радянського Союзу, опозиції проти Сталіна зброю. Також ми можемо забрати собі Владивосток в обмін на підтримку. Це говорить про те, що для нас, для Японської імперії, це ідеальний варіант. Тому без ніякого там розбирательства, без ніякого вирішення питань, стратегічності чи ні, ми реально будемо давати всю необхідну допомогу тим людям, які хочуть скинути Сталіна та віддати нам Сахалін і Владивосток в обмін на свою підтримку. Натомість такими дивізіями я буду воювати в ході Другої світової війни. Ми, безперечно, будемо мати справу із Китайською Народною Республікою та з китайськими кліками, з іншими, не лише з комуністами, з націоналістами, з різними такими кліками. Бачимо, що імперська територія Великої Маньчжурії хоче приобрести Кантушу, воно ж Порт-Артур, ми віддаємо Порт-Артур Маньчжурії, і от 30 вересня 1937 року інцидент на мосту Марко Поло. Тепер наша задача буде полягати в наступному. Безперечно, ми перебуваємо у стадії горячої фази війни проти всіх китайських клік, які об'єднуються, які об'єднаються на 100% проти японського окупанта. На це є логічно. Ми натомість підготовили свій батл-план. Він полягатиме в тому, що ми біля регіону Цинадо висаджувати будемо свій десант, ну а також будемо битися за Пекін, щоб взяти столицю, сучасну столицю Китайської держави. Інцидент на мосту Марко Поло, битва за Циндао, а також битва за Пекін – це буде ну, початок великих геополітичних змін у ході, от так би мовити, Другої світової війни, яка ще поки що не почалася, ну, але яка вже дуже близько до свого початку. Таким чином, у Циндао Японська імперія перемагає китайців, ну а біля Пекіна теж японські самураї, японські мілітаристичні війська, вони атакують з всіх сторін Пекін та намагаються вибити китайців із цього регіону. Хоча от не все і не всюди в цій ділянці фронту в нас є успіхи, ну але в нас ще чекають дуже великі потрясіння, а також взлети і падіння. Ціндао ми все ж таки взяли 29 жовтня 1937 року. І тут за допомогою морської піхоти ми вже будемо займатися тим, що ми вміємо найкраще. Це брати в котли ворога у цій альтернативній історії, ну а також намагатися повністю перемогти Китайську Народну Республіку із їхніми всілякими кліками, от націоналістичний, точніше, Китай. Циндао – це лише відправна точка. По фокусах ми будемо вирішувати питання внутрішньої безпеки та зовнішньої безпеки, безперечно, Японської імперії. До Циндао направляється великий контингент підготовлених військ. Я би не сказав, що вони встиглися обучити там чи ще щось, ну але це дивізії, які швиденько допоможуть нам із цього напрямку атакувати, контратакувати та наступати в таких напрямках, як Шандунь, і в таких напрямках, як, наприклад, Цзянсу, Ліньїнь, Цзіньянь, і падіння, от бачите, Пекіна стало 13 листопада 1937 року. Це велика перемога Японської імперії на даному ділянці фронта. Хоча ми тут втрачаємо дуже великих ресурсів своїх, бачимо, що 17 грудня 1937 року Друга громадянська війна у Радянській Росії відбулася, тимчасове керівництво Росії теж повстало, ми його підтримуємо, взамін вони нам пообіцяли Сахалін, а також Владивосток, тож я віддав від себе все, що треба, для того, аби скинути Сталіна і, по суті, для того, щоб змінити альтернативну, ну, реальну історію на альтернативну історію. Натомість закінчується буйний 1937 рік, і на початку, точніше вже в кінці березня 1938 року, ми б'ємося за Нанкін, це столиця націоналістичного Китаю. Тут наша армія не у великій численності, але в нас є реальний шанс взяти великий котел Ну, і ми взяли в котел гарнізон Нанкіна, таким чином столиця Китайської Народної Республіки, по суті, вже за хвилиночку буде під нашою окупацією, і ми намагаємося з двох сторін розірвати китайців, знищити їхній потенціал, беручи в котел їхні дивізії та намагаючися розширити окуповану цю зону в узбережжі. 69 тисяч проти більше 300 тисяч втрат зі сторони китайців, це дуже величезні, до речі, втрати, у нас 70 тисяч теж немало, ну але наші втрати в два рази, в три навіть рази менші, ніж китайські втрати. Натомість у кінці липня 1938 року ми взяли в котел величезний контингент військ біля Пекіна. Таким чином ми повністю змінили, ну, хід цієї війни, хід цього протистояння, бо ті дивізії, які тепер попали до нас в котел, дивіться, ви бачите, що біля Тяньцзіня потихеньку звужується кільце, ну, нашого плану. І тут більше 30 дивізій Китайської Народної Республіки попало в велике оточення. Це наймасштабніший розгром китайців взяв всю історію війни, і після такого розгрому вони не оправляться. Майже мільйон втрат проти 83 тисяч. Натомість друга громадянська війна в Росії закінчена, нам віддали Сахалін, а також Владивосток. Японці дуже, ну, зробили правильний такий стратегічний напрямок, а Франція та Велика Британія вступають в союз, ну а Японська імперія намагається зробити ще один котел для того, аби послабити потенціал китайської держави та їхніх клік. Чи можемо це ми зробити? Так, ми демонструємо це, по суті, тепер разом з вами на екрані. Ми видимо, що Китайська Республіка понімає і розуміє, до чого це все взагалі є. На їхньому місці треба би було підписувати якісь там договори з Японською імперією. Ну, вони вибрали свій шлях, і тут їх нема за що судити. Просто от ми виявилися в цій альтернативній історії кращими, краще підготовленими, з кращими союзниками і, ну, по суті, дивіться, клика Гуансі 2 червня 1939 року капітулювала. Таким чином, китаєць втратив 1,5 мільйони солдат, а ми із нашими союзниками лише більше 100 тисяч солдат. Це дуже, от, в дійсності, 1 до 10. Це величезні втрати з їхньої сторони. Натомість Китайська Республіка на межі своєї капітуляції, але до капітуляції ще доведеться нам повоювати. Ми взяли столиці їхні, які можна було взяти і які доступні нам були. Натомість дуже сильно помітно от уже на даний момент, у червні 39-го року, що Китай не має от великих своїх ресурсів. Також видимо, що у лютому 1940 року розпочинається друга громадянська війна в Сполучених Штатах Америки. Тут в дійсності буде запекле протистояння. Для нас у стратегічному плані це лише віщує повну тотальну перемогу над Тихим океаном та над Азією, адже ми, ну, позбавимося одного з найгрізніших реальних суперників ну, Японської імперії, це Сполучені Штати Америки. Натомість ми повністю перемогли у ході анексії та завойовничої війни проти Китайської Республіки. Японська імперія 18 травня підписала такий договір, і от, ну, по суті, ми взяли, ну, майже весь сучасний Китай. Нам залишається ще підкорити там кліки деякі, Тибет і тому подібне. От по фокусах ми наближаємося до пакта ненападу із Радянським Союзом, вона ж із сучасна теперішня Росія. Ми знайшли дуже велике скупчення монгольських військ, яких ми будемо атакувати. І думаю, у нас буде великий успіх у цьому напрямку, того що наша армія набагато сильніша і набагато в дійсності підготовленіша до любого роду конфліктів. Російська імперія погоджується на пакт нейтралітету із нашою державою, тобто ми не будемо атакувати і нападати одна на іншу. Російська імперія відновила свою позицію. Ми хотіли напасти на Монгольську імперію, але, ну, дивіться, в чому полягає парадокс. Монгольська імперія під захистом від Російської імперії. І з російською опозицією я договорився, вони передали нам території, доволі такі великі клаптики території в стратегічному плані. Сама ж Російська імперія перебуває у альянсі, ну поки що й не перебуває в альянсі, але мені не дуже хочеться вести войовничі дії проти Російської імперії не доволі таки підготовленим. Тому от ми вибрали другу таку жертву свою, це Тибетська Народна Республіка, яка все ж таки об'єднала Тибет. У березні 41-го року ми атакуємо ці території, і таким чином ми замість того, аби атакувати Монголію та Російську імперію, ми будемо тепер атакувати Тибетську Народну Республіку та кліку для того, щоб Західний Китай повністю об'єднати під своїм прапором. За 1941 рік у нас і нас чекають дуже багато чого цікавого. Ми бачимо, що німецький рейх оголосив війну Російській імперії, і своїми союзниками вони вторгнулися на територію Російської імперії, і вже у жовтні 1943 року Російська імперія, ну, по суті, втратила дуже велику кількість європейської території, а ми натомість підготовилися до війни проти В'єтнамської республіки. Тобто Японія 43-го року оголосила війну союзниками для того, щоб взяти Гонконг, для того, щоб повністю панувати у Азії та на Тихому океані. У нас є для цього ресурси. І як показує практика, як покаже ця практика, що ми вибрали правильну стратегію. Японська імперія об'єднала фактично весь Китай за винятком деяких територій Монгольської держави, яка тримає під своїм контролем, ну, деякі території сучасного Китаю. Самі ж союзники справляються проти японців, але цей удар по союзниках, британцях та французах, він, ну, теж небезпечний. Тому що, дивіться, Японська імперія хоче взяти французьке Індокитай, це раз. Ну, по-друге, ми хочемо взяти Філіппіни, по-третє, ми хочемо контролювати Азію і створити таку буферну зону, щоб європейці тут абсолютно нічого не впливали ні на що. А натомість ми це все реалізуємо, і в грудні 1943 року японська держава, ну, в дійсності, хоча й з невеликими такими успіхами, але добивається своїх цілей. Я би не сказав, що ми в дійсності явно перемагаємо в 43-му році і перемагали за 43-й рік, але ми точно добилися у березні 44-го року, дивіться, своїх цілей, змусили капітулювати французький Індокитай, засунули російську армію куди подальше у Сибір. Вони відступають, таким чином ми бодаємося тут на індійському театрі військових дій, ну а також добиваємо, по суті, французьке Індокитай своїми там союзниками, там, з австралійцями, канадцями і філіппінцями, які встиглися висадити на ту ділянку фронту. Березень 44-го року він для нас переломний, у тому плані, що явно видно, що перемагають союзники Німеччини. Самі ж союзники Франція, Британія та їхні доміньони з союзниками невеличкими, вони не справляються із протистоянням. Японська імперія натомість намагається робити все, щоб повністю вибити та оточити великий контингент для дестабілізації та деморалізації уже британської армії. Ну, ведеться дуже запекла боротьба, до неї дуже далеко ще до переможця. Бачимо, що мексиканське озброєння там постають, багато хто постає. Оця альтернативна історія, вона реально складається так, як не прописано в книжці і не так, як ми знаємо. От тут може статися будь-що, ми взяли в великий клаптик ділянку фронту із дивізіями ворога, тут британцями, ну але от хочу дати належне, не так то й легко було їх відти й вибити, і навіть до червня 44 року ми цього й не зробили. Натомість червень 1944 року говорить нам про те, що протистояння триває. Японська імперія розгромлює на Сибірі та на Камчатці Російську імперію. Оце єдиний такий наш фронт, у якому у нас іде все добре, того що, по суті, всі свої основні сили Російська імперія відтиснула на європейський театр військових дій. А наша головна тепер задача не руська армія, а тайга, Сибір, Холодінь. У жовтні 1944 року ми бачимо це і спостерігаємо разом з вами. По суті, Центральна Росія залишилася у повному складі, німецький рейх аж дійшов за Уральськими горами, продовжує йти далі. І не дивлячись на те, що 30 серпня 45 року підйом Третього Рима проголосив там патріарх Російської держави, колишньої Російської імперії, тепер патріарх Мелетій, то от руського царя скинули, Но це воно абсолютно не відіграє тепер значущу роль у ході цього конфлікту. Натомість за 45-й рік ми змогли вибити британців із повністю індокитайської зони. Ну і ми змогли за допомогою Японської імперії та німецького рейху, Третього рейху, до кінця 1946 року наблизитися до повної тотальної капітуляції. Капітулював Третій Рим 13 грудня 1947 року від Різдва Христового. Таким чином, друзі, Японська імперія оволоділа із Німецькою імперією, по суті, Євразією, так як ми перебуваємо в альянсі, в союзниках, самий німецький рейх піде на захід, на Францію та на Британію, Японська імперія доб'є домініон Індія та висадиться на Філіппінах, а також буде добивати Індонезію, Малайзію та інші країни. Ми, по суті, повністю переломили Другу світову війну, і 1947 рік він завершується тим, що ми, по суті, в стратегічному плані виграли Другу світову війну. І так, дорогі друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, він завершився, думаю, таким чином, щоб у нас була завжди незакінчена думка, чи в дійсності перемогли японці та німці, чи все ж таки був шанс у французів та британців реабілітуватися та відтіснути ворога, коли вже японські війська заходили в Індію, ну а німецькі війська заходили в Францію. Дякую всім за увагу, до побачення всім, хай вам щастить і бережіть себе.